Всім доброго, мирного і щасливого ранку. Почалися будні, почався новий рік, і я дуже надіюся, що він нам принесе тільки радість, тільки добро. Такий у нас сьогодні іній. Вчора туман сильний був, зовсім нічого не було видно, як молоко. І почалися наші будні. Ранок почався з того, що ми повичищали кругом, чоловік вивозить, поуправлялися, зарізали на замовлення птицю і зараз тополю капицю та й будемо розбиратися з птицею. Качечок порізали сьогодні, ще трошки лишилося. Працює кукурузка. Кури понаїдались, пішли в хату свою, але більше цих курей, майстер Грей, голошийку я тримати, напевно, не буду. Хочу якусь породу завести, але не знаю, друзі, де у кого можна її купити. У нас тутечки немає цього, у нас тільки продається оці гібриди, оці коби. Поросят продали, а ось свинок своїх і кабанчиків ще не спродали. Ще не спродали, а потрібно вже їх різати, здавати, тому що корма тають просто. Виходь, виходь, покажи свою морду, бандити. Ось тут. І зараз така ситуація з поросятьми чи з кабанами у нас у всіх не можуть люди здати, продати, тому що дуже дешево, 40 гривень за кілограм живої ваги. А це, друзі, ну ось кабан, допустим, 100 кілограмів, 4 тисячі вам дадуть. Та він з'їв не на 4, він уже на 8 з'їв.
Ось стало як невигідно держати свиней. То ми їх виріжемо і більше тримати не будемо. Мені краще, я поїхала, купила собі половину кабана, переробила його, поставила в камеру і спокійна, і не рвеш жили, не чистиш у них, не прив'язаний постійно коло ніг, тому що потрібно їм їсти давати, вправлятися і все. І ось поставили воду гріти, зараз будемо займатися курями, петухами цими, качками, виріжемо їх трошки та й на замовлення нас попросили, і ми привеземо. Ось, <laughs> зарізали петушка, дивіться, 4340. Гарненький, але це з кишками. Зараз розробимо, побачимо потім, скільки ще відійде, да, скільки лишиться, що відійде з нього. Качок теж порізали, ще не мили, нічого. Це все на замовлення. Ось що вийшло з цього петушка. Жирний, дуже жирний, бачите, жира скільки. Ось такий гарненький петушок. Це майстер Грей порода. Поправились, друзі, тепер зробила собі каву. Купили вчора такий тортик, джаз називається, з WhatsApp. Не люблю я в цього підприємця купувати, але магазини були закриті, прийшлося купувати в нього. Зараз поп'ю каву. Не знаю, такий ще ми не купували тортик. Бачимо, що він собою представляє. І хочу сьогодні зварити борщика з квасолькою домашнього. Я так люблю домашній борщик. Зробила каву із таким ось молочком згущеним. Здається, Вінниця випускає. Смачне дуже. Мені так воно подобається. Вже закінчується бутилка, а в нас тепер їх вже не продають таке. Було, але не знаю, чому не завозять до нас його, я не знаю. Ой, сідаю пити каву та й далі працювати. Сьогодні ще потрібно печиво напекти.
Зараз не знаєш, коли приходять колядники. В центрі міста приходили колядники, колядували 25-го, а в нас тут не було 25-го, не знаю, коли вони прийдуть. То потрібно готовими бути. Наставила я варити борщик, друзі. Перше кинула квасольку, потім м'яско. Вместе я кинула, тому що квасоля у мене цукрова, вона швидко розкипає. Воно вже закипіло, і ось я притушую бурячок. Бурячок я, бачите, на тертушці для морковчі роблю. Мені так більше подобається. І залию зараз томатним соком, воно протушиться. І аж в кінці я буду це додавати. Раніше варила по-другому, але всі сказали, що так <laughs> смачніше, то я так тепер готую. Картоплю, друзі, кришу ось такими маленькими кусочками. Це навчилася у санаторії. Нам іще навіть, ну це ще великий, переріжу. Нам ще менше, ніж цей кусочок нам ставили картопельку отаку. Ну, я не кришу її мільче, тому що в мене розкипає вона гарно, то я її, ну, коли ми їли в санаторії борщ або суп, він такий був наваристий, гарний, хоча він без жиру був, тільки на одній олійці. Ну, там все ж дієтичне готували. І ось накришила цибульки, морковки і перчик. Все свіженьке. Це теж у нас ще дуже свіже. Зараз ще покришу капусту. Капуста у мене в цьому році не гарна. Ну, яка є, вже таку буду зараз почищаю її і буду ставити капусточку. А потім вже візьмуся за печиво. Ж кажу, будуть ті колядники чи не будуть, а ми готуватися повинні. Бо коли діти прийдуть, то буде незручно. Цукерок я вже купила в Одесі у нас на привозі заїхали. Цукерки дуже в нас гарні, такі дешеві, я купляла по 210 гривень. Ну як дешеві? Вони це не дешеві, але різноманітні. Їх там по 210 гривень, але різні-різні. Забула сказати, я у буряк трошки кидаю цукру. Він смачніший тоді буде. Так ось чуть-чуть притушую і все, багато не притушую. Зараз буду лити сік. Готую печиво. Кілограм свиного смальцю. Ось у мене кіло 10, це тару вже я виважила, і сюди щепотку солі кидаю. Сюди просіваємо муку. Друзі, муки стільки убере тісто, щоб воно було не круте і не м'яке.
Ну, напевно, кілограм добрий піде сюди муки. Я не важила муку, не знаю, чесно. Я думаю, кожна господиня знає. Це моє улюблене печиво всієї нашої сім'ї. Раніше робила декілька видів печива, а зараз чи будуть ходити ті колядники, чи не будуть. Але якщо ні, то нам до чаю лишиться. Так, і сюди, друзі, ну це мало ще муки, я буду ще сіяти. Зараз піду принесу. І сюди вливаємо пів літра, ну, пляшку вина. Краще, звичайно, білого, але в мене білого немає. Воно є, але я не вмію його цідити і <laughs> не знаю, таке вже. Я кожного року з такого роблю. Шикарне виходить печиво. І зараз буду місити тісто. Ось, друзі, замісила я тісто. Тісто виходить багато. Сюди війшло 2 кг муки. Дивіться, ось таке тістечко. До рук не прилипає, ось таке м'якеньке. Бачите? Я додала 2 ванільних цукру. І ще, коли ви будете ставити фігурки, там будете вирізати чи що, будете ставити на противень, ніколи не додавайте, ну як, не змащуйте не жиром, нічого. Просто ставите, хочете на пергамент, а можна і так. У кого нема пергамента, зараз поставте так, просто воно не прилипає нічого, але печеться довгенько. Я ставлю, у мене духовка така, що можна два противні. Є такий режим, я два противні ставлю, і тоді в мене швидко випікається. Ну, ось так. Отаке тістечко виходить. Воно виходить слоєне. Дуже таке м'якеньке, таке приємне на дотик. Дуже таке гарне. Зараз я її ставлю, нехай 15 хвилин постоїть. Я в тому році робила це печиво і додавала, в мене був ароматизатор малина. Ну, дуже було смачно. Зараз кинулася, його немає. Ну, так і буде. Добавила ванільний цукор. Не дивіться, що тісто таке, наче сірувате, це від вина, але побачите, яке воно буде біле-біле, це печиво. Ось, друзі, я наклала один противень, нічого не мукою не посипала, нічим. І ось такий. І зараз два противні поставлю в духовку. В миску ось таку висипала два ось таких пакети цукрової пудри. Тому що в тісто не йде цукор, то ми будемо зараз все це обмокувати у цукровій пудрі. Вони будуть такі білосніжні і дуже-дуже смачні. Просто тають в роті. Борщик докипає, все. Бачите, такий густенький, бравий, з м'яском, домашній, наваристий. Зараз ще петрушечку кину і виключаю. Все.
Ось такий тазик получився такого гарного печива, як в снігу, біленьке, смачне дуже, і воно як слойки, слоєне. Насолоджуйтесь. Прийшла мені, друзі, посилка на нову пошту. Зараз їду на нову пошту. Погода у нас, дивіться, яка шикарна. Зранку морозець був, а зараз так добре. І покажу вам, що мені прислали. І скільки мені нервів цього це коштувало. Але це вже буде на другому каналі. А я поїхала.